Хочу сказати, що, на мій погляд, контрнаступ України, і вже це всі бачать, це набагато більш стратегічно по-іншому виглядає. Це не конкретний напрямок, наприклад, на Куп'янськ, да, йдемо. Чому? Тому що Куп'янськ – це логістичний центр, важливий для того, щоб обезкровити всю групіровку, східну групіровку, яка знаходиться в Харківській області. Наш контрнаступ іде одночасно там десятки напрямків, десь більш потужно, десь менш потужно, але йдуть просто активні дії по деблокаді на півдні, на Мелітопольському напрямку, на Харківському. Дуже активно йде просування, в тому числі просування, маю на увазі не територіальне, а просування з точки зору знищення інфраструктури ворожої на Донецькому, Луганському. Там, до речі, найбільш тяжка ситуація. Я вважаю, що це ключовий напрямок, по якому ми маємо працювати. Так ось, елемент, важливий елемент, який 2 тижні вже відпрацьовується, це елемент інтенсифікації знищення саме тилової інфраструктури, тилової логістики російської армії, для того, щоб вони не могли перекидати свої резерви. Тобто це склади і транспортні логістичні шляхи. Оце все і виглядає сьогодні як продумана, підкреслюю, продумана стратегія. А тепер з політичної точки зору, що це означає, це дуже важливо. Дивіться. Були ж певні сумніви і в наших партнерів, в тому числі, що Україна може активно просуватись вперед, тобто контрнаступати. Тобто всі розуміли, що Україна вміє активно оборонятись, що ми вміємо зупиняти навіть там набагато більші сили і засоби російської армії, але чи могли ми просуватись вперед? Так от, протягом цих 3 днів доведено, що Україна може активно і дуже креативно просуватись вперед, не видаючи свої плани, вміє забезпечувати тишу, якщо це потрібно, інформаційну тишу в тому числі. І таким чином партнери вже розуміють, що російська армія може програти, і Росія в цілому може програти, і це суттєво міняє емоційне сприйняття того, що буде відбуватись далі. Тобто і зброя, яка нам потрібна, може більш активно йти до України, і більш чітко будуть артикулювати наші партнери, що да, дійсно Україна має виграти, тому що певні сумніви, ви ж розумієте, були, да? І звідси з'являлися ці розмови про переговори і таке інше. Але сьогодні мені видається, що зроблено ключове і в Україні, і в Росії, до речі, і наші партнери розуміють, що Україна вміє атакувати і вміє контратакувати.